Доброго ранку, друзі! Я вас вітаю. Дочекались весни, а тепер дочекались майже зими. Це Київська область, Бучанський район. У нас зараз мінусова температура, мінус один, здається. Бачите, лід. Хоча чоловік казав, що їхав тут по селу і колюжі не позамерзали, але, бачите, повкривала, а такий був вітер страшний вночі, що все просто позривало. Тож я вийшла, бачите? Тож я вийшла просто все поправити. Так, щось встигла вкрити, щось накидала в останню мить. Бачите, он снігу трішки. В останню мить, тому що просто температура почала падати. Зараз камеру вже покладу і буду поправляти, бо однією рукою незручно. Гіацинта ось так повкривала, звісно, гортензії, інжир. Тут в мене лютики повкривала. Тут он гіацинт, який гарний квітує, бачите? І там барбариси. Ну, барбариси, я сподіваюсь, нічого не буде. А я ж вже повідв'язувала і поприв'язувала кліматіси, бачите? Ось так вже зробила, бо не буду ж я їх знов так відв'язувати, кожну гілочку і ховати. Ось так трішки прикрила. Виноград. Так. Троянди свої, якщо будете питати, теж на терасі ось так поприкривала. Ну, звісно, не все. А що з деревами робити, які вже квітують? Бачите, абрикоси ж вже квітують. Ну, неприємно. Розумію, що природа, що нікуди не дінешся, але ж все одно неприємно. Десь я повичитувала, вчора це зробила. Чому не сказала, тому що взагалі ще результат я не знаю.
Як воно буде. Кажуть, що можна оприскати епіном, або, ось забула, напишу, ще одна назва. І є ще більш дорогий фалькон, мені здається. Ну, тобто це е, така рідина, яка допомагає рослинці пережити цей стрес, коли заморозки, коли рослину тільки пересадили. Тобто такий, м, такий препарат, який просто стимулює е, кореневу систему, допомагає їй і допомагає, можна оприскати просто поверху, допомагає рослинці пережити стрес. Якщо немає можливості укутати дерева, якщо вони вже великі, якщо просто там, о, бачите, тепличку мою, плівку попіднімала. О. Ну і звісно, коли це все пройде, то я ще раз пройдусь по рослинкам. Ого, мій фундук. Ну, бачу, що листочки такі трішки прив'ялі, попідмерзали, звісно. І ще один. Тут те, що було насіяно, я прикрила агротканиною, а зверху вже плівкою. Ну, звісно, все не вкриєш. Це так, мій нектарин. Бачите, вже ось такі бруньки. Ну, хурма ще спить. Це вже рослина не жива. Тут ось, бачите, вже пішли листочки. Малина. На ожині пішли листочки. Лохина на бруньках. Ну, смородина взагалі вся зелена стоїть. Гліцинію, звісно, не вкриєш.
Гортензії волотисті. Вон гілочка просто всі краєчки он чорні. Не знаю, що це буде. Гейхери. То я вже не чіпала. Ну, потрапляє туди, звісно, холодний вітер. Це так, знаєте. Ніби щось зробила. Може, хоч трішки щось допоможе, але, звісно, то таке. Ось так, друзі, понакидала, поприкривала, що змогла. Зараз буду намагатись просто по е, камінчиками якимось чи мотузочками трішки краще поприв'язувати, тому що сьогодні вночі буде ще холодніше. Вон персик, бачите, вже листочки. І он трішки сніжок навіть літає, вам, мабуть, не видно. Ось така у нас весна. Якось неочікувано в квітні місяці, щоб так похолодало. Друзі, напишіть, будь ласка, де ви мешкаєте і як у вас погода. І чи вкривали ви щось? Чи ви знаєте якийсь лайфхак, щоб рослинки не померзли? Напишіть мені, будь ласка. Я бажаю, щоб ваші рослинки і ви, бо такий стан, звісно, і по сосудам, і у кого ще якісь проблеми, то всі зараз себе погано почувають. То я бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рослинкам, щоб ми всі пережили такі перепади і щоб все у нас було добре. До наступних зустрічей, до зв'язку. Пока-пока.